Привіт! Зараз я вам покажу, як з свого телефона можна заробити сто гривень за п'ять хвилин та тисячу гривень кожного дня. Дивіться, це офіційна акція від Альфа-банку, яка зараз діє, тож не гаємо часу та приступаємо. Для цього нам потрібно перейти за посиланням, яке нижче під відео, та скачати додаток Сенсе. Я відкриваю свій додаток, я вже в ньому пройшла реєстрацію, а вам після того, як ви скачаєте, вам потрібно зайти в нього і пройти реєстрацію через Дію або через ай ді-паспорт. Далі ви знову заходите в цей додаток. Якщо у вас є на екрані такий бананчик, ось жовтенький, ви в нього заходите і підключаєте будь-які дві акції на ваш вибір. У мене підключені ось кондитерська та продукти. Якщо у вас цього бананчика немає, то це не, не, тобто не страшно. Є такі екрани, що немає там цього бананчика. Головне, щоб у вас був пакет е, Фрітем. Ви заходите в нього, тобто це ваша картка обов'язково. Ви заходите в неї, ось бачите, тут у вас з'являються за реєстрацію сто гривень. сто гривень, які ви можете зразу собі вивести на будь-яку картку або е, поповнити мобільний телефон, наприклад. Ось нажимаєте «Переказати» і виводите гроші собі на картку. А також можете запрошувати людей. Для цього треба зайти внизу на панелі є чоловічок, в нього, на нього натискаєте, заходите, там ваше реферальне посилання. Ви можете запрошувати своїх друзів, близьких, просто людей з інтернету і заробляти за кожну людину по сто гривень. Та людина також буде отримувати сто гривень. Тобто головна тільки умова, щоб ви були і та людина була новим клієнтом Альфа-банку. Дякую вам, бажаю гарних заробітків. Також буду рада, якщо ви підпишетеся на мій канал. До побачення!